Сьогодні у нас інтерв'ю з дуже гарною гостею, яка є спеціалістом із рекрутингу з питань імміграції в компанії J.D.Irving Limited Лілією Ємельяновою. Привіт, Лілія! Правильно все я сказала?
Привіт, Юліана. Так.
Трошки сьогодні поговоримо про твою компанію, що компанія пропонує українським робітникам, як можна влаштуватися нашим українським працівникам туди працювати, які основні критерії, де знаходиться і багато-багато цікавого і корисного. Отже, починаємо. Давай, найперше, найголовніше питання, розкажи нам трошки про саму компанію J.D.Irving Limited і про себе, що ти робиш в цій компанії.
Добре, дякую, з задоволенням. J.D. Irving Limited – це сімейний бізнес, який існує вже більш як 140 років та має більш ніж 20 тисяч співробітників. Робочі потужності знаходяться в Канаді та США, і основна їх частина розташована на сході Канади, Атлантичній Канаді та провінції Нью Брансвік, зокрема. В компанії є багато різних підрозділів: відділи сільського господарства, кораблебудівництва, роздрібної торгівлі, харчове виробництво, лісозаготівля та транспорт. Трошки про себе. Я в компанії J.D. Irving Limited з травня 2018 року. І, як ти сказала, я займаюся питаннями еміграції та рекрутингом. Я прожила в Нью-Брансвіку, а саме в місті Сасекс, майже 7 років. Влітку цього року переїхала в Едмонтон, але продовжую працювати в цій самій компанії віддалено. І саме тому мені хотілося б зустрітися з тобою сьогодні і поділитися з твоїми глядачами своїми враженнями та знаннями про цю провінцію та компанію, в якій я продовжую працювати.
Така у вас досить потужна компанія, 20 тисяч працівників – це дійсно дуже багато. Чи можеш ти розказати, будь ласка, де саме знаходиться компанія і на які посади зараз набирають? Де українці мають найбільше шансів?
Так, добре. Компанія знаходиться саме відділи, де я працюю, в Атлантичній Канаді. І хоч, як я згадала вище, в компанії є дуже багато різних відділів, то я працюю саме в відділах, які займаються лісозаготівлею. Англійською вони звучать як Woodlands та Sawmill Divisions. І моя основна задача – це міжнародний рекрутинг. Ми шукаємо працівників на багато різних позицій, але основний фокус на сьогодні – це пошук водіїв лісовозів, операторів пилорами та промислових механіків, або, як ще в Україні іноді їх називають, слюсарів-наладчиків.
Угу, дуже цікаво.
І Так.
Скажи, будь ласка, за якими основними критеріями ви відбираєте працівників на ці посади?
Угу. Добре. Наразі великий акцент ми робимо на українцях, в яких вже є дозвіл на роботу по програмі CUAET, так як це значно полегшує міграційний процес, що в свою чергу дозволяє кандидатам швидше приступити до роботи. А до того ж, хотілося б мені зазначити, що в нашій компанії вже було працевлаштовано багато українців ще до того, як з'явилася програма CUAET. І всі вони проявили себе як професіонали своєї справи, високомотивовані та такі, що легко можуть легко адаптуватися та влитися в життя місцевих громад. На сьогодні такі вимоги до трак-драйверів або ж водіїв лісовозів. Мінімум 2 роки досвіду роботи по категорії СЕ протягом останніх 5 років ми зараховуємо європейський досвід. Також має бути англійська на розмовному рівні. Це дуже важливо, адже наші водії їздять в ліс, і комунікація з диспетчером та іншими водіями відбувається англійською мовою по рації. Щодо вимог до операторів пилорами, то має бути мінімум рік досвіду на виробництві фабрики або заводи та розмовний рівень англійської чи то французької мови. І хоч оператори не так часто спілкуються англійською мовою під час виконання робочих обов'язків, ця вимога залишається важливою, адже в першу чергу це техніка безпеки. І щодо слюсарів-наладчиків для роботи на пилорамі, ми шукаємо спеціалістів з досвідом роботи на подібному виробництві та знанням мови англійської відповідно, можливо, навіть трохи вищий рівень, ніж для операторів та водіїв. Окрім цього, має бути офіційний дозвіл на роботу в Канаді або піар.
Угу, дякую. Тобто всі ті працівники українці, які приїхали сюди по програмі CUAET, вони мають всі шанси для того, щоб влаштуватися, якщо в них є європейський досвід, а якщо український досвід? Так само.
Без проблем. Без проблем. Головне, щоб досвід був по категорії, яка відповідає категорії СЕ в Європі. Це категорія СЕ, це водій траку, саме великого.
Угу. Супер, дуже добре. І скажи, будь ласка, який пакет ви пропонуєте вашим робітникам?
На сьогоднішній день ми сплачуємо переліт для співробітника в Нью Брансвік, а також працівникові надається проживання за мінімальну плату на перші 3 місяці в кемпі. В деяких випадках це можуть бути апартаменти, доки не знайдете власне житло. В кемпах для кожного працівника є власна кімната з усіма зручностями, окремо розташовані приміщення, пральні та їдальні, де їжу готують наші професійні кухарі. Родину можна привозити, коли знайдете власне житло.
А також ми надаємо автомобіль в користування на 2 місяці на вигідних умовах, тож вам не доведеться турбуватися, де ви зможете зупинитись по приїзду в Канаду, в Нью-Брансвік та як добратися до місця роботи. І ми надаємо підтримку в поселенні та адаптації. Ми зустрічаємо наших нових співробітників в аеропорту, допомагаємо отримати перші необхідні документи, такі як SIN-номер, Medicare, карту державного медичного страхування, якщо у вас ще її немає на цей момент. Організовуємо візит в банк для відкриття рахунку, знайомимо з представниками місцевих мультикультурних асоціацій і допомагаємо отримати місцеве водійське посвідчення, що дуже важливо. Для водіїв траків, відповідно, організовуємо навчання в автошколі та екзамени для того, щоб обміняти ліцензію на відповідний клас. Для цього у нас в команді є координатор, Settlement Coordinator, який займається цими питаннями. Також пропонуємо бенефіти страхування здоров'я.
Ви прямо як сім'я-сім'я, як мама, яка візьме за ручку в аеропорту, зустріне і зразу поводить по всім інстанціям, щоб зробити, організувати, повністю влаштувати життя в провінції. Дуже молодці, що ви так турбуєтесь про людей.
Дякую. Дякую.
Скажи, будь ласка, чи не даєте ви підтримку в оформленні PR? Бо це дуже важливе питання для українців.
Так, це дуже важливе питання, я знаю, так, для багатьох. Після випробувального періоду наші співробітники мають змогу податися на піар, стати постійними резидентами в Канаді в межах наданих провінцією квот. І ми, як роботодавець, надаємо їм безпосередню підтримку в цьому питанні. Працівники завжди мають змогу звернутися до наших колег стосовно питань піару, коли необхідно подовжити дозвіл на роботу, отримати номінацію від провінції тощо.
Це дуже актуальне питання для українців насамперед з Альберти, тому що тепер, ти сама знаєш, у нас трошки обмежили з цим ситуацію і з інших провінцій, тому що люди з інших провінцій теж нас дивляться, тому це дуже актуальне для багатьох українців. Вигідно і варто просто переїхати туди для того, щоб мати документи. Дякую, що розказала це. Добре, а розкажи, будь ласка, трошки більше про кар'єрний ріст. Чи можливий він у вас на вашій компанії, у вашому підприємстві?
Так, чудове питання. Дуже цікаво, що наші трак-драйвери мають змогу стати власником свого бізнесу, тобто придбати з часом свою власну вантажівку, а можливо і не одну, і вже возити лісоматеріали для компанії як приватний підприємець.
Угу.
Тобто це все можливо з часом після того, як отримаєте піар. На пилорамі також є можливості кар'єрного зросту.
Угу. Це дуже класно. Ще в мене таке от питання, я тут собі написала деякі питання, які я рахую, що були б найбільш актуальними для наших українців, які тільки приїхали, які нічого взагалі не знають про цю провінцію, про цю компанію, самі такі от перші, які були би. Чи можеш більше розказати про саму провінцію? Тому що Ми знаходимось в Альберті з тобою. У нас дивляться з інших провінцій. Я не знаю, чи хтось дивиться з самої провінції Нью Брансвік, але це не є настільки популярною провінцією для самих українців. Розкажи трошки більше про цю провінцію і де саме житимуть, в яких містах українці і працюватимуть.
Угу. Так, з задоволенням. В мене є багато що дуже хорошого розповісти про цю провінцію, тому що, як я казала, я прожила в ній майже 7 років. Це чудова провінція населенням близько 800 тисяч людей, тобто населення зовсім невелике, і вона знаходиться на Атлантичному узбережжі та омивається затокою Фанді. Дуже відома вона своїми привітними людьми, які люблять поговорити, так звані small talks, чого, до речі, я не помітила в Едмонтоні. Щодо міст, де проживатимуть наші співробітники, то трак-драйвери, вони проживають в більшості в таких населених пунктах, як Сасекс або Чіпмен. Іноді ще деякі наші водії працюють в провінції Нова Скотія, місто Трюро. Оператори пилорами здебільшого працюють всі в Чіпмені, але іноді також, особливо якщо ви розмовляєте французькою, то деякі оператори у нас також є пилорами на півночі провінції, це міста Едмонстон, не плутайте з Едмонтоном.
Прямо як Едмонтон, так?
<laughs> Так, і сусідні міста на півночі провінції. Якщо в більше деталях цікавить, я можу трохи розповісти про міста Сасекс та Чіпмен.
Ти там проживала, так? Чи ти просто знаєш про то?
Так, я проживала в місті Сасекс.
Угу.
Я проживала в місті Сасекс. Це невелике місто з населенням близько 5 тисяч людей. Знаходиться воно в південній частині Нью-Брансвіку, якраз посередині між трьома найбільшими містами провінції – Сент-Джоном, Фредеріктоном та Монктоном, близько години їзди до кожного з них. Від Сасекса в 15 хвилинах знаходиться гірськолижний курорт, називається Полі Маунтін, та хвилин 15 їзди знаходиться узбережжя Атлантичного океану та затоки Фанді. Дуже, дуже красиві місця. Тож протягом року ви завжди знайдете заняття для себе у вільний від роботи час.
О, це дуже гарно.
Також місто Сасекс відомо своїм фестивалем повітряних куль, найяскравіший фестиваль в Атлантичній Канаді, який проходить щороку у вересні. І мені є багато що розповісти про це місце, тому якщо будуть додаткові запитання, можете писати мені у Facebook на мою робочу сторінку або на e-mail, який ми поширимо в описі до цього відео.
Дякую. Ти так гарно про все це розказала, що, ти знаєш, аж захотілося поїхати подивитися, як там. Дійсно дуже гарно.
Так, тому що у мене дійсно дуже добрі спогади про це місто, воно дійсно дуже приємне. Якщо говорити про місто Чіпмен, то це дуже також затишне селище в центральній частині провінції, і воно знаходиться в годині їзди від столиці Нью-Брансвіку міста Фредеріктона, також в годині їзди від Сасекса та трохи більше як години їзди від Монктона. Монктон – це одне з найбільших міст в Нью-Брансвіку. Він розташований на березі річки Салмон та на березі Великого озера і відомий своїми риболовецькими змаганнями. Хоч селище і маленьке, але тут є все, що необхідно для комфортного життя. Школи, дитячий садок, магазини, аптека, ресторанчики. Для любителів активного відпочинку тут є боулінг, тенісні корти, футбольні поля, велика ковзанка, спортивні секції та спортзал. До речі, цікаво, що спортзал в Чіпмені нещодавно відкрила українська родина, яка приїхала в Чіпмен, тому що чоловік отримав від нас запрошення на роботу оператором пилорами. Після того, як вони отримали піар, вони ще й відкрили спортзал в місті Чіпмен, і він користується дуже великим успіхом.
Це дуже гарна історія, і ти дуже гарну тему зараз затронула. І моє наступне питання якраз буде стосовно цього, що якщо люди, наприклад, переїжджають з Альберти або з якихось інших провінцій туди, то чи є можливість працевлаштування на вашій компанії відразу і чоловіка, і дружини? Тому що деякі компанії, вони мають ці обмеження, то як у вас із цим?
Угу. Да, дуже хороше питання. І насправді так, є така можливість. І багато подружжя, вони влаштовані в одній компанії, іноді навіть там або на одній пилорамі, або просто в межах нашої компанії на різних позиціях. Тому така можливість є. І мені ще хотілося би відзначити щодо обох місць, що там є мультикультурні асоціації. І це дуже важливо, тому що це не лише джерело інформації, але це і джерело можливість спілкування для новоприбулих. Адже мета цієї асоціації не лише надати формальну допомогу, але й допомогти новоприбулим налагодити зв'язки з місцевим населенням та стати його частиною, тобто адаптуватися. І часто вони організовують всілякі цікаві активності, зустрічі та екскурсії.
Дуже гарно все звучить. Скажи, будь ласка, чи є у вас позиції на штатні посади на підприємстві?
Так, це чудове запитання, і хоч зараз основний фокус іде у нас в відділі саме на водіїв та операторів пилорами, як я згадала, а також на слюсарів-наладчиків, також є завжди посади і на штатній позиції. Наприклад, наразі є відкрита вакансія супервайзера виробничих потужностей на пилорамі в Чіпмені. І ми розглянемо кандидатів з досвідом роботи на виробництвах, наприклад, шахтах, лісозаготівельних чи будівельних компаніях, в нафтовій чи газовій промисловості. Якщо у вас є такий досвід та ви вільно володієте англійською мовою, відправляйте, будь ласка, мені свої резюме, і ми розглянемо.
Вони мусять вільно розмовляти англійською чи можуть якби на такому середньому рівні?
Ну, на штатній позиції краще вільний, тобто, тому що вимоги будуть трошечки вищі до мови на штатній позиції.
Угу. Дуже цікаво все. Це ті питання, які, в принципі, так зразу мені приходять на думку. Можливо, в наших глядачів зараз буде трошки більше якихось питань, якихось особистих більше питань. Може, вони захочуть тебе безпосередньо про життя в тій провінції запитати, або про роботу в компанії, або ще якісь там інакші питання в них виникнуть. Чи можеш зараз поділитися контактами, на які би ти хотіла, щоб з тобою контактували саме по цим питанням?
Так, звісно, я з задоволенням надам більше інформації, розповім і про провінцію, і про можливості працевлаштування на посади, які наразі є відкритими в компанії. І, звісно, якщо ви їдете або приїхали по програмі CUAET з України або іншої країни, або ви вже в Альберті чи іншій провінції Канади, але не можете знайти там, і якщо ви відповідаєте озвученим критеріям та вимогам компанії та маєте достатній рівень англійської чи французької, щоб розпочати співпрацю, зв'язуйтеся з нами та надсилайте своє резюме англійською. Імейл, я сподіваюся, Юліана, ми вкажемо в описі до цього відео. Також я додам свою сторінку на Facebook, професійну сторінку, і можете мені також писати свої повідомлення на особистий аккаунт.
Так, звичайно, в Фейсбуці, в Ютубі і всюди, де я буду поширювати, в описі, будь ласка, дивіться, знизу в Ютубі буде або в Фейсбуці зверху будуть всі лінки, всі посилання безпосередньо на контакти Лілії, тому у когось якісь, якщо є запитання, будь ласка, напряму зв'язуйтесь з нею, і вона з радістю відповість, я надіюсь, з радістю, відповість на всі запитання, які будуть від громади. Правильно я зрозуміла?
Так, обов'язково.
Супер. І ти знаєш, я тобі чесно скажу, перед тим, як було наше це от інтерв'ю організоване, я записала сторіс в Інстаграм про те, що у нас сьогодні буде з тобою інтерв'ю, що ми будемо зараз про це говорити. І захотіла просто поцікавитися в громади, що громада думає стосовно цього інтерв'ю, чи хотіли, чи не хотіли би вони, щоб це інтерв'ю було. І от ти бачиш, це 100% мені проголосували, що хочуть, щоб було інтерв'ю, і хочуть дізнатися більше інформації стосовно цього. Тому я думала, це буде приємно так поширити, щоб люди знали про те.
Це чудово. Угу.
Щиро-щиро дякую тобі за це інтерв'ю, дякую тобі за цю нагоду, що українці мають таку можливість працевлаштуватися, мають українського представника там, який може допомогти їм в цих питаннях, якщо є якісь питання, що вони напряму можуть до тебе звернутися стосовно цього. І найголовніше, тому що це одне з найголовніших запитань тепер для українців, що там є можливості отримати піар для українців. Тому щиро дякую тобі за це інтерв'ю, за цю інформацію, яку ти надала. І будемо надіятися, що багато українців зможуть саме знайти свій шлях тут в Канаді через вашу компанію. Дякую тобі.
Так, дякую навзаєм. Я хотіла б ще нагадати, що інформація, якби, яка от я сьогодні озвучила, так, вона актуальна на сьогоднішній момент, так, на даний момент. І стосовно піару, звісно, обов'язково ми підтримуємо, але все завжди залежить від кількості квот від провінції. Тобто це також треба враховувати. Я тобі дуже вдячна за час, за те, що надала можливість представити компанію і розповісти. Тепер чекатиму на зворотній зв'язок з задоволенням.
Дякую.